Треба вебку доставати, якщо хочеш цей. Ну, щоб нормальне зображення було. Добре, гарних, гарного тобі вечора. І поменше сталкерів в твоєму житті. А якщо тільки... Дякую, дякую. Якщо сталкерів, тільки красивих, які хоч і дарують квіти. Доживеш, доживеш, куди ти дінешся. Так, що я думаю? Що я думаю? Да-да-да-да, страшно дуже. Страшно дуже. Так, ти йдеш в ангар. Шпак. Шпак. Стій, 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 стій. Ну що вони такі наглі вирішили гору захопити? Привіт, Саня. Блять, ніхуя не видно. Зараз лінію тяжів роздавлять. Лінію Л Т С Т роздавили. Треба їхати тяжів зустрічати, допомогти нашому Крайслеру. Бо він там і відкисне. Е, шпаківня сидить. Що ти, Санючок, як настрій, як життя? Я лечу, лечу, лечу.
Допомога вже в дорозі. Моя повага.
Так, почекай, почекай. А, там ззаду залетіли на нього. Ну, Кілана зараз від нього відгребе. Скоріш за все. Да.
А як ви діда відпустили? Як ви діда відпустили, скажіть, будь ласка. Так, я бачу, на центр Т тридцять чотири три залітав. Треба його їхати зустрічати. А, киш, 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 киш. Дід мій. Дід мій. Так, і що має по фуджесам? сорок п'ять, понятно. Тільки якщо десь сильно в бортик залазить. Ага, тридцять четвертий там внизу. тридцять четвертий там внизу. Так, лечу, лечу, лечу. Треба цих красенів розбирати. Ай-яй-яй. Не забирайте мій дамаг. Ку-ку, йопта. Не очікував. Я теж не очікував. Привіт, кохана.
Привіт. Я Сережу вб'ю колись.
А?
Я Сережу вб'ю колись.
Чого?
Я його вже послала.
Що?
Я його вже послала. Блять, іду. Там, де море пива чи вина світ. А, я щось підходжу і дивлюсь, мені щось не підходить. Цей же ж мудак. А коли винесете оцей ну, ящик? Я ж така, ну охеревша. Я не очікувала, що я там не бачила. Я така прямо вас десь.
Ну, сходить популярно об'яснить.
Каже, щоб сьогодні винесла. Я така, кажу, слушай, іди нахер. Я так і сказала.
Ага.
Бо він мені до цього на ви, а це він каже, щоб сьогодні винесла, блядь. Ти, блядь, їбала винесли.
Хороший в мене сусід.
Винесла.
А, на ковші п'ятдесят боїв. Да, це челендж на мітки замовили. Якщо до двохсот закрию, то ікс два нагорода буде. Якщо до двохсот п'ятдесяти, півтора. Так що да, ковшик входить в наше життя. Насправді така тачка, яка дуже багато пробачає. Та є сусіди неадекватні. Арту не пробив. Бля, <laughs> він зупинився вчасно. Як? Де? От дьоргане. А ну, арта, ти будеш назад від'їздити? О, привіт. Бетшпак ще там сидить чи ні? <laughs> Ну це якийсь прикол. Де, я стільки разів арту вже не пробиваю. Я стільки вже разів арту не пробиваю. Так, а ти куди, Ар- Артюля? Куди ти звалюєш? Я щось здогадуюсь, куди вона полетіла. Хоча можу помилятись. О, це шпаківня. От ти шпаківня.
Боже. У нас тут світло.
Угу. Капець, десять фрагів настріляв. Ну, це сто процентів майстрос. О!
Я скинула номер реквізита, воно каже, що це типу щось не то. Я не знаю, що скидати треба. Чуєш?
Що?
Я скинула то номер реквізита, воно пише, типу, це не то. Я не знаю, що треба скидати.
М, ну, подивимось потім. Так, а що це за задачку виконав? В двох з п'яти боїв. А, це там треба було по чотири фраги в двох з п'яти боїв. Хорош, монах, хорош. Нормально. десять фрагів, пула. Це по любасу на, на гайд. тисяча вісімсот тридцять дев'ять е, вільного досвіду. дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять в, су- в сумі. Ну, це нубка була. Але це була шикарна нубка.